Ракетний удар по Миколаєву. Через атаку понівечені житлові будинки, є пошкодження водопроводу. Більше можемо дізнатися наживо від моєї колеги, колеги Наталії Приходько. Вона зараз на зв'язку з нами. Отже, Наталію, вітаю. Які наслідки цих атак і чи постраждали люди?
Яна, доброго дня із прифронтового Миколаєва. Відразу скажу, що у нас буквально півгодини тому закінчилася така масштабна повітряна тривога, яка тривала понад дві години. Вона закінчилася. Я вийшла на вулицю готуватися до включення, щоб розповісти вам про ситуацію. І хвилин десять тому знову пролунало е, два потужних вибухи. Запустили сигнал повітряної тривоги і вже її на станом на п'ятнадцяту нуль один її зняли. Що це були за вибухи? Е, чи спрацювало П П О, чи десь були прильоти у Миколаєві? Наразі офіційної інформації немає, тому ми не будемо говорити, що це було. Я хочу розповісти про наслідки нічних а, прильотів. Було дуже-дуже гучно. Я нарахувала а, понад п'ять потужних вибухів у багатоповерхівках і приватних будиночках. Зруйновані дахи, а, повилітали вікна. Адже оці вирви від ракети С триста лягли буквально під оці поряд з житловими будинками. А от та бетонна плита, вона, вибухова хвиля була настільки потужна, що бетонна плита підірвалася з дороги і пролетіла метрів, мабуть, двадцять. Ось ми зараз бачимо, пробила оцей виноградник та лягла поруч з двоповерховим будинком. Від ранку на місці прильотів працювали комунальні служби, вони ліквідували наслідки. Давайте послухаємо пряму мову.
Сьогодні неділя, але ми з самого ранку на розбору прильотів, завалів у в приватному секторі. У нас працює бригада та е, працює три одиниці техніки. Е, Три прильоти в цьому районі е, унеможливили проїзд для приватного транспорту, тому що тут невеличка вулиця, але дуже попадання, як то кажуть, прильот саме в дорогу зробив неможливим проїзд. І ми сьогодні працювали над тим, щоб, по-перше, зробити проїжджаємось по вулицям нашого міста. І вже другим етапом ми прибираємо тротуари. Разом нам сьогодні зранку допомагало комунальне підприємство ка пе «Парки». Швидко, якісно, відповідально комунальний батальйон працює над тим, щоб Миколаїв швидко оговтався.
Там, де ми сьогодні працювали, це приватний сектор. Там, щоб ви розуміли, у ці ракети С триста, вони лягли, їх було три вирви, три ракети, але вони лягли прямісінько з будинками, і різниця між цими вирвами метрів десять-п'ятнадцять. Тобто під руйнування, під вибухову хвилю потрапило з десяток приватних будинків. Зараз фахівці адміністрації рахують, скільки постраждало людей, скільки потрібно замінити вікон, скільки потрібно полагодити дахів. І ми бачили, найбільше постраждав приватний будинок, там зруйновано вщент перекриття, і оці дерев'яні балки, і шиферини.
Господар цього будинку не захотів спілкуватися на камеру, але він дуже от розчарований, дуже сподівається, що все це найскоріше закінчиться і неодмінно нашою з вами перемогою, перемогою України. Студія.
Так і буде обов'язково. Дякую, Наталю, за детальну розповідь з Миколаєва. Наталія Приходько про чергові російські ракетні атаки на місто.